Жила-була маленька дівчинка. Вона дуже любила ранок, коли сонце тільки-но прокидалося і заглядало у віконце. Дівчинка знала, що ранок – це найкращий час для зарядки, щоб бути сильною і здоровою. Одного разу вона прокинулась і подивилась у вікно, і побачила, що небо стало яскраво блакитним. Вона вирішила, що це чудовий день для зарядки. Дівчинка встала з ліжка, вставила руки в сторони, як крила, і почала кружляти по кімнаті. Їй здавалося, що вона літає, як пташка. Потім вона почала стрибати, як зайчик, і бігати, як вітер. Дівчинка так захопилася, що навіть не помітила, як пролетів час. Вона робила різні вправи – нахили, присідання, махи руками і ногами. Їй було весело і цікаво. Коли дівчинка закінчила зарядку, вона відчула себе такою бадьорою і енергійною, що їй здавалося, ніби вона може гори звернути. Вона підійшла до вікна і побачила, що сонце вже високо піднялось над горизонтом. Дівчинка посміхнулася і подумала: яка ж чудова ця зарядка! Вона робить не тільки моє тіло сильним, але й мою душу щасливою. Вона знала, що тепер у неї буде багато сил для ігор та пригод. Пропоную тобі придумати ім'я дівчинки. Якого кольору було небо, коли дівчинка прокинулася? Які вправи робила дівчинка під час зарядки? Як вона себе почувала після зарядки? Чому важливо робити зарядку вранці?